Вітаю вас на каналі INFORM Channel. До вашої уваги 10 способів захистити свій смартфон від стеження. Вимкнення телефону – це найжорстокіший варіант, але він підходить для ситуацій, коли потрібна повна конфіденційність. Другий пункт. Увімкнути режим літака. Відключає такі функції, як дзвінки, повідомлення та підключення до інтернету, що ускладнює активне відстеження цими каналами. Третій пункт. Вимкнути GPS. Відключивши цю функцію, можна запобігти стеженню з боку шкідливих програм і тим самим захистити свою конфіденційність. Четвертий пункт. Використовуйте VPN. Це необхідно для того, щоб служби або хакери не могли відстежувати ваше місцезнаходження та активність. П'ятий пункт. Використовуйте безпечну пошукову систему. Безпечні програми пошуку в інтернеті, такі як DuckDuckGo, не зберігають і не відстежують вашу історію. Це означає, що ваші запити не використовуються для персоналізації реклами та не записуються для подальшого аналізу. Шостий спосіб. Перевірте роздільну здатність програм. Багато програм запитують дозволи, які можуть бути небезпечними. Скасуйте ті дозволи, які не потрібні для роботи програм. Сьомий пункт. Оновлення системи до останньої версії. Оновлення операційної системи необхідно для захисту мобільного пристрою від відомих вразливостей. Оновлення часто включають виправлення, що усувають помилки та дірки в системі безпеки. Восьмий пункт. Встановлюйте надійні програми. Завантаження програм лише з надійних джерел, таких як офіційні магазини, знижує ризик встановлення шкідливих програм. Дев'ятий пункт. Заблокуйте персоналізацію реклами. У налаштуваннях пристрою можна вимкнути відстеження та персоналізацію реклами. Це не дозволить компаніям збирати дані про вашу поведінку в інтернеті та обмежить обсяг особистої інформації, яка використовується для цільової реклами. І на кінець 10-й пункт. Не використовуйте громадський Wi-Fi. Громадські бездротові мережі часто менш безпечні і можуть використовуватися хакерами для перехоплення персональних даних. На цьому крапка. Надіюсь, ці способи стануть вам в нагоді. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.